Слава Україні! Джонні вітає! Ми нарешті дістались до козаків. Останній довод королів. На жаль, на цю гру немає українізатора, тому будемо використовувати англомовну версію. Джонні буде все перекладати, наскільки він це може робити. Власне, давайте приступимо. І сьогодні ми приступимо до кампанії Пруської під знаменами короля Фрідріха. Невеличкий екскурс від Джонні у події цієї кампанії. Вони охоплюють період Сімирічної війни. Передумовами цієї війни, якщо дуже-дуже коротко, все почалося з невеличких сутичок на прикордонних територіях Великої Британії та Франції на території Північної Америки, які пізніше переросли там у франко-індіанську війну на тій же території. Після чого Велика Британія в унії з Ганновером у 1756 році оголосила війну Франції. Для зміцнення свого положення в Європі Британія підписала союзний договір з Пруссією. Цей договір був необхідний Пруссії для того, щоб Московія не виступила в ролі союзника Австрії, з якою, до речі, в них вже був підписаний союзний договір десь на протязі десь 10 років тому приблизно. В свою чергу, між Пруссією та Австрією вже давно тривав затяжний конфлікт. Одразу після підписання англо-пруського союзного договору Австрії не залишилось інших варіантів, окрім як підписати відповідний договір разом із Францією. Таким чином ми отримаємо ось такий розподіл сил на мапі Європи тих часів. Якось так. А ось, можливо, цікаво, ось так виглядала мапа світу на той час, на час цієї семирічної війни. Так, а ми приступаємо до першої місії, яка в нас називається «Звільнення торгових шляхів». У семирічну війну Фрідріх війшов в зеніті своєї слави та усвідомленням своєї абсолютної переваги. Він мав гарно підготовлену армію і 16 мільйонів талерів державній скарбниці. Навіть не знаю, це типу, напевно, багато. Це як мінімум на 1 мільйон більше, ніж 15 мільйонів талерів. Для вас, молодого офіцера, це велика шана служити під його прапорами. В листі, який ви отримали, містились наступні настанови. Ви, як офіцер, зобов'язані міцно тримати командування ротою у вашому підпорядкуванні. Солдат зобов'язаний виконувати накази офіцера, незважаючи на будь-яку небезпеку, тому що солдат має боятись свого офіцера більш, ніж будь-якого ворога.
При появі навіть несуттєвої підозри на непокору або боягузтво необхідно негайно висікти такого підлеглого. Такі покарання ніколи не будуть зайвими. Зараз вам необхідно сформувати свою роту та негайно вирушити в похід. Ну, власне, що ми і зробимо? Обираємо Very Hard. Нарешті, нарешті ми тут вже можемо обрати рівень складності. Поїхали. Так, примітка: Джонні знизив рівень складності на Hard. Отже, ви отримали секретний лист від короля Фрідріха. Австрійці зійшли на берег на одному з островів на річці і грабують пруські торгові кораблі. Вам необхідно дістатись до нашого поселення, яке знаходиться на південному сході. Там ви візьмете командування над місцевим гарнізоном та флотом. Ваше завдання – вибити австрійців з острова. Так, погнали, погнали, погнали. На другу клавішу назначаємо цих, на першу і вниз. Давайте перешикуйтесь. Дуже складний режим виявився дуже складним. Не хочу витрачати сили часу, якого і так, чесно кажучи, не маю на дуже складний режим. Тому деякі місії будемо проходити на звичайному харді. Так, зараз ми рухаємось не шляхом перемоги, а тим шляхом, яким можна просто пройти цю гру. Так, ось тут ховались покидьки. Це не шлях перемоги, це просто один із альтернативних варіантів, так би мовити. Так, до нас це ми звертаємось до селянина. Гей, чоловіче, яка тут найкоротша дорога, що веде до пруського селища, яке знаходиться на річці? Я саме вирушаю туди. Рухайтесь за мною. Так, і нам не можна тут. Треба рухатись якомога швидше. Зупинятись тут не можна. Треба намагатись наздогнати цього хлопця, хоча це нереально. Так, тут невеличкий загін австрійців патрулює, треба якомога швидше його знищити і, власне, вирушати далі. Тому що, так, ось нас переслідують австрійські стрільці, і вони нас просто переб'ють. Просто вщент.
Так, сер, нас переслідують австрійські мушкетери. Тому ми поквапимось. Воу-воу-воу, пане генерал. Ще й не вистачало зараз втратити генерала. Так, все, вони зупинились. Оцей покидьок. Я вам точно кажу, що він покидьок зараз. Зараз ми побачимо. Чому саме? Чому Джонні так погано відзивається, а? Бачите? Власне, зустрічаємо розбійників. Гей, ви у каньйоні, мої друзі-головорізи прагнуть вашої крові, і вони без вагань зарубають вас. Але я можу врятувати ваші жалюгідні життя лише за пару ваших в'ючних коней. Домовились? Так, ну і відповідно, якщо ми віддаємо йому хоча б одного віслюка, тут ми віддаємо одразу двох, то ми втрачаємо можливість пройти до кінця це завдання, тому що в цьому обозі знаходиться вугілля, залізо, яке нам просто буде конче необхідно. Тому нам необхідний живий кожен, абсолютно кожен віслюк з нашого обозу. В принципі, нам і того буде замало. Отже, давайте почнемо. Так, ну а зараз, власне, правильний варіант проходження, ну, як мінімум на цьому рівні складності. Так, швидкі клавіші. 1, 2, є. Пішли. У нас, тобто, ми маємо варіант дістатись до поселення з одним віслюком або з усіма. Причому не втрачаючи воїнів. Ну, майже не втрачаючи, скажімо так. Так, цих рундаширів треба покарати, але обережно, тому що тут на горі знаходяться стрільці. Ну, наче непогано впорались. Тепер нам треба... А, ні-ні-ні, стоп. Тепер нам треба не поспішати. Тут ще засідки такі невеличкі в цьому лісі. Так, сюди. І цих потроху віслюків підводимо. Так, ось цих ігноруємо, нехай вони нас самі наздоганяють, тому що... Оп-оп, віслюки обережно, тому що ось тут знаходиться невеличкий загін кінноти, і, можливо, з ним навіть можна впоратись, але воно того не варто. Не варто витрачати на них свої сили. В принципі, з ними можна було впоратись, але просто вийти з цього бою з мінімумом військ, ось вони. Їх там набагато більше, ніж зараз ми бачимо.
Власне, після проходження гри, перед завершенням місії, Джонні відкриє всю мапу і покаже, які шляхи в нас були доступні. Власне, ми з ними скористались, це два шляхи. Перший я вам показав щойно, і другий ось він. Ми зустріли старосту селища. Я староста цього селища. Пропоную вам забратись геть звідси. Скоро сюди прийдуть австрійські війська, і тоді вам буде торба. Авторський переклад Джонні. Ну і маємо два варіанти відповіді. Перший варіант – що ти за цабе таке? Вбити його негайно. Або, що ми зробимо? Подякувати за попередження, але всі дороги заблоковані, і шлях через ваше селище – це єдиний вільний підступ до річки. В принципі, це правда. Тож його ми і обираємо. От, на жаль, цей хлопець не хоче лікувати моїх воїнів. Ну, як бачите, це австрійське селище. Тобто це ворожа територія. Яка б вона зараз не була нашою союзною, але задовго навіть до цієї семирічної війни Пруссія вела дуже таку агресивну політику. Так, куди нам сюди? Так. Ну, наче все вірно. По цій стежці. Дуже агресивну політику проти австрійської цієї імперії. Ну, давайте. На дуже складному рівні можна просто по одному виманювати, вбивати. Ну, ви уявляєте, скільки це часу займе і наскільки на це цікаво буде дивитись навіть на пришвидшеному, ну, типу, на пришвидшеному відео, я гадаю, все одно на таке дивитись буде не дуже цікаво. Так, Джонні доведеться двічі зберегтись у цій грі, і я гадаю, що з першого разу не вдасться нам пройти ані перший етап збереження, ані другий етап. Так. Власне, ось це поселення.
Так, селище біля річки нарешті ми дістались. Нарешті ми вас дочекались. Якнайшвидше розвантажуйте валки до комори, скоро сюди прибудуть великі сили австрійців. Ну і це саме той момент, коли необхідно зберегтись. Так, і зараз такий дуже напружений момент, необхідно якомога швидше відправити ці валки в куточок, так, в кут подалі, тому що вже почався артилерійський обстріл, австрійці вже зовсім поряд. Беріть керівництво гарнізоном в свої руки і не дайте їм захопити сховище з боєприпасами. Нам зараз треба всі, всі доступні нам війська, нам майже весь гарнізон тепер доступний, загнати на територію цього селища і, власне, відбитись від цієї атаки. Наші гаубиці дуже часто мені заважали під час перших спроб проходження. Дуже часто, але зараз, сподіваюся, все вийде. Так, дуже добре, дуже добре. Всі три цих обоза, вони всі завантажені. Ой, завантажені, вони повністю розвантажились. Тобто нам необхідно, щоб вони вижили під час бою. Всі ці три обоза розвантажились, і тоді ми будемо мати стільки ресурсів, скільки саме маємо зараз. Якщо хоча б один з них загине, відповідно на 33% менше. Ну, це я так думаю. Це не точно, це я так думаю. Отже, давайте почнемо. Тут наче мав запуститись скрипт, але він чомусь не спрацював. Тобто мало вилетіти повідомлення з приводу того, що ми маємо знищити всіх ворогів у цьому ворожому таборі, але у зв'язку з тим, що чомусь з якоїсь незрозумілої причини не всі ворожі драгуни дістались до нас, в кінці я, напевно, покажу цей момент. У зв'язку з тим, що не всі вони дістались до нас, цей скрипт не запустився, але в будь-якому разі нам необхідно знищити всіх ворогів. Власне кажучи, різниця була б тільки в тому, чи буде підсвічений острів, чи ні. Ну, маємо, що маємо. Так, тепер що ми маємо? Ми маємо 4 оборонні споруди на острові і 3 фрегати. Нам необхідно знищити усі ці 4 башти, також 2 блокгаузи, але вони небезпечні тільки для нашої піхоти. Добре. Добре, швидко знищили ту башту, але втратили дуже багато здоров'я на кораблі. Тепер ми піднімемось трошечки вище, знищимо цю башту, потім цю, потім необхідно ось тут ось залишити наші фрегати, знищити ось цей блокгаус, який тут знаходиться, і почати знищити всю піхоту на березі, щоб висадка нашого десанту пройшла якомога меншими втратами. Давайте, давайте, трішки залишилось. Добре.
Так, зараз маємо швидко знести цю башту. Забрати цей блокгаус і якомога більше піхоти знищити. Ну, більш-менш вдало, скажу так, на мою думку. Давай. Так. Ми випадково відволікли гармату. Ну як? Не відволікли, а навпаки. Навпаки, вона нас трошечки помітила і почала по нам вести вогонь навіть дві гармати. Скільки їх там всього було? Не пам'ятаю. Давайте спробуємо якнайдалі їх відтягнути. Щоб вони якнайдалі в інший куток острова поїхали. Ні, не їдуть. Наче не їдуть, хоча вони повільні, але не настільки. Так. Ну добре, залишилось у нас одна ворожа башта і один блокгаус. Напевно, Джонні перед цим моментом збережеться, бо ось ця ігрова ситуація виявилась надто складною. Я не очікував просто, що буде настільки складно. Так, яка мета далі? Транспортник, вперед, фрегати. Цей транспортник пускаємо на м'ясо. Вперед, фрегати за ним. Десант позаду. Нащо я це увімкнув, не знаю. Давайте вперед, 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 вперед. Знищити необхідно цю башту. Так, дуже добре. Транспортник отримує саме ту шкоду, яку він має отримувати. Непогано так протанчив нам. Тепер нам необхідно знищити цей блокгаус і якомога більше піхоти біля берегу. Ой, замало життя в нас залишилось у наших фрегатів. Давайте, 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 ріднесенькі, у вас все вийде і все виходить. Дуже добре. Дуже добре, якомога більше цих мушкетерів. Давай, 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 давай. Давай, відпливи, щоб не заважати нашому транспортному кораблю. Давай, давай, давай. В тебе вийде, в тебе все вийде, я в тебе вірю.
Сюди, сюди, сюди бийте. Так, і помалу, помалу, всі вперед, вперед, вперед. Встигнемо, встигли захопити. Встигли захопити дуже добре. Заборонити стрільбу. Їх відтягуємо якнайдалі сюди. Ух, дуже такий запеклий бій у нас виходить. Так, всіх витягуємо. Оп, оп, давайте, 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 ріднесенькі. Так, у нас наче все вийшло. Плюс-мінус за планом. Варто зберегтись. Що робимо далі? Що робимо далі? Підтягуємо гармати ближче і будемо ось знищувати ось цю піхоту. Якомога більше треба знищити. Давайте подивимось, що у нас 24, а тут 21. А, ні, на гаубиці дуже велика витрата. Витрата ресурсів дуже велика. Тому ми будемо використовувати тільки гармати для досягнення нашої мети. Так, гаубицям взагалі необхідно заборонити стріляти. Добре, добре, вдалось. Давайте офіцеру. Ех! Ну, офіцер нам не загрожує, наче. О! Нас помітила ворожа гармата, треба трошечки розтягнути наші, щоб він не бив одночасно усі три. Щоб він одночасно усім трьом не наносив шкоду. Можливо, навіть варто спробувати піти у наступ. Контр 1 є, контр 2 є. А ну, живіть, живіть, живіть. І тепер можна спробувати захопити. Чи вдасться? Ні, ні, не вдасться. Має вдасться. Має. Так, вдалось. Вдалось, відтягуємо. Тут ще є резервні драгуни ворожі. Всім заборонити стріляти, щоб не спровокувати ворога. Ось це поки що наша найбільша, найсерйозніша проблема. Так, давайте ще й гаубицями закинемо туди. Давайте, давайте, давайте. Нам треба якомога більше їм шкоди нанести. Це найбільша наша проблема зараз. Давайте, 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 добивайте.
Так. Ну, наче вдається. Все. Все, гаубиці відставити. Гармати ближче сюди. І стрільці тримати позицію. Давай, давай, давай. Гадаю, нас все вдасться, що ми задумали. Ну, ну, ну. Так, добре. Добре, ще маємо великий запас ресурсів. Фу, це було дуже напружено. Мені здається, чи швидкість перезарядки стала меншою. Ну, давайте, знаєте, що я хочу перевірити? Так, підтягнемо сюди війська. Так, поки що стріляти не будемо. О, можливо, мені необхідно просто це захопити і все. Давайте приберемо ці маркери, вони нам трошечки заважають. А ну, давай, давай. Ні. Ні, все-таки Джонні помилився. Так. Ці загони і ці будівлі. Навіть зробимо на всякий випадок так. Так, ворогів в нас залишилось не так вже й багато. Давайте, друзі, треба влучно, влучно, більш влучно. Воу, ви що? Зараз переб'ємо піхоту. Нам трошечки залишилось. <laughs> Такими темпами може просто не вистачити вугілля. Ви що? Що ви робите? Агов? А ну, давай. Є. Є. Ну і тут, напевно, варто використати декілька мушкетерів. Ні, використовуємо всіх. Добре. І захоплюємо цю гармату. Обманюємо її трішечки. О, навіть без втрат вдалось. Добре. Далі таким самим чином намагаємось захопити інші. Так, давайте офіцера підтягнемо якомога ближче. Нам, в принципі, треба знищити одного, другого. Дуже добре. І нам для цього має вистачити 4 мушкетера. Давайте, давайте, давайте. Є. Так, ну. Агов. А що таке?
Чому вона в нас не захоплюється? Ну, це ж точно проблема не в тому, що ми не маємо вугілля. Окей. Та хоч кудись стріляй. Ні, просто не можемо захопити. Ти диви, який баг отримали. Так, довелось трошечки почаклувати, і нам вдалося її звідти витягнути, і, власне кажучи, перемога. Ворожий табір знищено, торговий шлях чистий, вас буде підвищено у військовому званні та представлено до винагороди. Так, ну, якийсь такий вигляд має мапа вже після проходження, тобто реально видно, що ми ніде не могли пролізти. Ну і на цьому вже завершуємо на сьогодні. Всім подяка, слава Україні і до зустрічі!